Як показує практика, роботодавці все частіше вважають, що працівники старшого віку поступаються молоді, адже вони вже не здатні швидко адаптуватись до нових умов, так як більшість професій стають все більш автоматизованими та комп'ютеризованими, робочі місця модернізуються, впроваджуються новітні технології, а знання та навички, які були отримані за радянських часів, застарівають. І тому роботодавці неохоче беруть на роботу фахівців віком понад сорока п'яти років. Вирішити цю проблему взялися на державному рівні.
На выполнение социальных инициатив президента с первого января две тысячи тринадцатого года вступил в силу закон Украины про занятость населения. Статья тридцать этого закона дает право лицам, которые достигли сорокапятилетнего возраста, имеют страховой стаж не менее пятнадцати лет, на получение, одноразовое получение ваучера. Ваучер – это документ установленного образца, который дает право лицу на подготовку, переподготовку, повышение квалификации или специализации в учебных заведениях или на предприятиях. Постановлением Кабинета министров номер двести семь от двадцатого марта две тысячи тринадцатого года утвержден порядок выдачи ваучера и перечень профессий и специальностей, за обучение по которым может особа получить ваучер.
Навчання цієї категорії здійснюється професійно-технічними та вищими навчальними закладами, підприємствами, установами та організаціями, які мають ліцензію на провадження діяльності з надання освітніх послуг.
Стоимость ваучера определяется стоимостью обучения, но не может превышать десятикратный размер прожиточного минимума трудоспособных граждан. На сегодня максимальный размер стоимости ваучера составляет одиннадцать тысяч четыреста семьдесят гривен.
На ці кошти українці зможуть обирати або підвищити кваліфікацію у вже здобутій професії, або отримати нову освіту і зайняти ту вакансію, яка найбільш затребувана у роботодавців. До речі, цим правом можуть скористатись не лише безробітні, але зробити це можна лише один раз.
Лицо должно обратиться в службу занятости и предоставить такие документы: паспорт, трудовую книгу, диплом об образовании, идентификационный код. Если трудовая книга находится у работодателя, то, работ-, то клиент предоставляет копию трудовой книги, заверенную работодателем. В течение восьми рабочих дней служба занятости принимает решение, издает приказ, проверяет страховой стаж, потому что наличие пятнадцати лет страхового стажа – это обязательно одно из обязательных условий. И в течение восьми рабочих дней издает приказ, сообщает об этом клиенту и э, выдает клиенту ваучер.
Укласти договір з навчальним закладом потрібно не пізніше дев'яноста днів з моменту отримання ваучера. Різницю вартості навчання та ваучера сплачує кожен особисто. На дві тисячі тринадцятий рік Кривий Ріг на ці потреби з держбюджету отримав один мільйон дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, що гарантує отримання ваучерів для ста сімдесяти криворіжців.
Зі всіма запитаннями стосовно нової ініціативи Державної служби зайнятості можна звертатися до Криворізького міського центру зайнятості або зателефонувати за номерами чотириста п'ять п'ятдесят чотири сорок сім, чотириста п'ять сімдесят чотири тридцять, чотириста п'ять п'ятдесят вісім сімдесят шість.